Вітаю вас. Сьогодні у нас в гостях волонтер, науковець Віталій Горбаневич. Віталій – співзасновник волонтерської громадської організації «Світла Україна», засновник Міжнародного благодійного фонду «Світла Україна». Доброго дня, пане Віталію.
Доброго дня.
А почну я свій ефір зі слів, які текст зустріла в інтернеті. Отже, рано чи пізно ти будеш шукати волонтерів, тих, хто плете сітки, шукає турнікети, майструє кікімори, сушить борщі, робить окопні свічки, завозить авто, відкриває збір за збором. Будеш шукати для сина, чоловіка, брата, свата, кума, друга, і тобі будуть допомагати, і вони не згадають, що в тебе ж сім'я, в тебе ж робота, і нехай держава, і немає часу. І ти не згадаєш про це. У тебе ж 2 роки були важливіші справи, ніж робити енергетичні батончики, шити адаптивний одяг, робити кікімори, плести сітки. Але рано чи пізно ти будеш шукати волонтерів. І я ще раз нагадаю, на сьогодні в гостях якраз і є волонтер, науковець Віталій Горбаневич. Він здобув освіту бакалавра з економічної кібернетики та магістра з міжнародних економічних відносин у Донецькому національному університеті імені Василя Стуса, наукову ступінь доктора філософії з економіки здобув у Львівському торговельно-економічному університеті. У 2022-му він увійшов до числа 100 кращих молодих вчених України до 35 років за 3 номінаціями, про що свідчать сертифікати Міністерства освіти і науки України, є автором 24 наукових праць. Ось такий у нас гість. І перше питання стосується волонтерської громадської організації. Вона називається «Світла Україна». Коли вона була створена?
Ну, насправді робота по допомозі біженцям, комплектації сил територіальної оборони, контррозвідки підрозділів Збройних сил України йшла з перших днів війни. Ми забезпечували дуже потужно і комплектували в той самий час на початку плитоносками, бронеплитами, турнікетами прикордонні загони нашої Вінницької області, 59-ту гайсинську бригаду комплектували різними речима. В основному потреба була потужна у турнікетах, тактичних аптечках, оклюзійних пов'язках, бандажах. Ми їх передавали сотнями, зустрічали біженців на центральних автовокзалах, займалися їхнім поселенням. Робота йшла з перших днів, документи до держреєстратора були подані на третьому тижні війни.
Віталію, як ви зустріли 24 лютого 2022 року? А про що ви тоді подумали, коли дізналися, що, власне, почалася повномасштабна війна?
Насправді рішення було, душа боліла, але всередині серце говорило, що потрібно діяти і організовувати роботу. Тоді були вже думки по організації роботи, тому що були близькі друзі, знайомі, які вже виконували і приступали до виконання своїх завдань в контррозвідки. Прийшлося допомагати їм, з перших днів прийшлося займатися біженцями.
Вже йшла потужна організація роботи, налагоджувалася співпраця з іноземними донорами, з іноземними колегами, які в майбутньому стали нашими партнерами.
Я читала, що ваша організація, ось, власне, ви підтвердили, вона допомагає внутрішньо переміщеним особам. А як саме, сьогодні вона допомагає?
Ну, так, це правда. Ми допомагаємо внутрішньо переміщеним особам по сьогоднішній день. На початку війни допомога була направлена на те, що ми займалися поселенням біженців, внутрішньо переміщених осіб у Вінницькій області, дуже потужно займалися їх довезенням, шукали житло, забезпечували продуктами харчування, засобами гігієни, іншими побутовими засобами, кому потрібно було. Постійно зустрічали людей на залізничних автовокзалах, центральних автовокзалах. Фактично ми були в роботі 24/7, не вилазили з автомобіля, постійно були на зв'язку з людьми, координували ці процеси, які потребували тоді саме забезпечення житлових умов внутрішньо переміщених осіб. Далі ми в ході нашої роботи вже налагоджували співпрацю з нашими закордонними партнерами, інвесторами. Ми в великій кількості почали завозити продукти харчування, які довозили вже на деокуповані території та території, які постраждали внаслідок бойових дій прифронтові території. В дуже великій кількості завозили продукти харчування, а саме консерви, ми їх передали близько 40 тисяч штук. Ми відправляли довіреним благодійним фондам у різні області, Запорізьку, Дніпропетровську, Харківську область, продукти харчування палетою, тісно співпрацюючи з Новою поштою, цих відправок були сотні. Ми завозили фурами допомогу безпосередньо на прифронтові території людям і роздавали. Ми отримували безліч заявок і формували їх, координували. Наш штаб працював на відвантаження 24/7.
А як люди зустрічали допомогу? Що вони говорили, про що, власне, в чому, що вони потребували особливо, окрім продуктів харчування?
Все насправді дуже індивідуально, коли ти приїжджаєш на деокуповану територію або коли до тебе телефонують люди з Херсонської області і говорять, що немає що їсти, тому що під обстрілами люди і діти знаходяться в підвалах, то ти робиш все для того, щоб по цій негайній потребі сформувати дану і забезпечити дану заявку для того, щоб передати в то чи інше місце, да, або ж завести до тої чи іншої людини, яка вже на місцях координує певну таку там соціальну якусь верству, яка потребує цієї допомоги. Потреби дуже різноманітні, в основному це продукти харчування, тому що ми знаємо, на прифронтових територіях вони в 3 рази дорожчі, де і всі інші матеріально-технічні засоби в основному везуться волонтерськими організаціями і купуються, закуповуються тут, довозяться як по індивідуальним потребам, так і по потребам на цілу громаду.
А що вас особисто, скажімо, вразило, коли ви приїжджали на деокуповані території? Чи були такі випадки, знаєте, ну, зазвичай щось западає в серце. Ось що у вас було таких епізодів?
Епізодів було дуже багато, відношення людей, стійкість їхня і їхнє прагнення до життя – це дуже важливо, тому що вони не втрачають надію. У нас дуже стійка нація, ми дуже багато зустрічали людей, які безпосередньо самі постраждали на деокупованих територіях, але могли організувати роботу, могли координувати роботу на місцях, зв'язуватися і тримати зв'язок з такими тиловими організаціями, які знаходяться подалі в Україні, як ми, для того, щоб формувати і забезпечувати свої громади.
Допомога військовослужбовцям. Ну, тут я можу просто сказати, ви мене поправите, ви допомагаєте там, скажімо, технічними засобами і не лише технічними засобами. Ну, я думаю, що краще ви розкажете саме допомога військовослужбовцям вашої громадської організації і вашого міжнародного фонду.
Я думаю, що все крім зброї, напевно. Автомобілі, дрони, тепловізори, продукти харчування великої кількості, маскувальні сітки, тактична медицина потребує дуже великої уваги. Ми забезпечуємо близько 70 підрозділів в Україні, це більше 3000 військовослужбовців, та постійно формуємо ще додатково індивідуальні заявки підрозділів, да, які виконують специфічні бойові завдання в Україні. Так.
Ну, я знаю, що ви передали ваш фонд, ну, я так розумію, на оперативний аеродром мобільний генератор. І саме що, ну, чим він допомагає, і також декілька автомобілів, які ну, мають безпосереднє відношення, скажімо, до захисту Вінницької області від шахедів, я так розумію.
Так, це правда. Ми тісно співпрацюємо з повітряними силами. Була така потреба, дійсно, ми забезпечували мобільним генератором оперативний аеродром ще в минулому році. Додатково ми працюємо над тим, щоб покращити захист неба. Ми забезпечуємо мобільні вогневі групи пікапами, так, які виконують завдання щодо знищення шахедів і безпілотників, які потрапляють до нашої області і до сусідніх областей.
А ще один момент вашої організації, вашої діяльності, скажімо, це проведення футбольних турнірів, ну, я так розумію, не лише футбольних турнірів, а й інших спортивних заходів для дітей, які переселилися з окупованих територій, і дітей військовослужбовців. От скільки таких турнірів було проведено, як ви збираєте, ну, дітей, оголошуєте їм, чи у вас вже є якісь там, ну, скажімо, списки, і скільки дітей брали участь у таких турнірах і спортивних заходах?
Сьогодні ми провели 9 футбольних спортивних турнірів у місті Вінниця. Так, дійсно, ми залучаємо як і фізкультурне спортивне товариство «Спартак» міста Вінниці, так і Федерацію футболу, нашу юніорів команду «Нива», до проведення таких заходів спортивних, тому що вони покращують моральне та психологічне здоров'я наших діток. Дуже багато діток у наших спортивних турнірах приймають участь, це внутрішньо переміщені дітки, так? Або діти, батько яких служить, або знаходиться там в зоні бойових дій. Тому для них це такою свого часу стає розрадою. Ми проводимо їх досить масштабно, постійно з нагородженнями, кубками, медалями, солодкими призами. В середньому у кожному турнірі у нас приймає участь до 100 діток. Сьогодні ми десь провели такі турніри за 2 роки для 1000 дітей, це 100%.
Угу. Ще один такий проект, це перший пілотний проект, ви запустили в Україні по безкоштовному перевезенню ветеранів та осіб з інвалідністю внаслідок бойових дій. У 4 авто здійснюють такі перевезення у Вінницькій і Хмельницькій областях. І ось про цей проект розкажіть, будь ласка, більш детальніше. Можливо, координати, люди можуть звернутися, ну, там телефони, як це здійснюється, як працює цей проект?
Угу. Угу. Даний проект по безкоштовному перевезенні, забезпечення транспортної інфраструктури КМ-Mobile ми почали готувати у 2023 році та запустили вже з початку 2024 року з нашими латвійськими партнерами та потужною громадською організацією Латвійської агендум, яка забезпечує сотні підрозділів Збройних сил України сьогодні транспортними речима, да, автомобілями, важким транспортом. Вони вже сьогодні в Україну передали більше 2,5 тисяч автомобілів. Тому ми в 2023 році почали думати над тим, як покращити цю транспортну інфраструктуру. Тригером стало те, що коли ти їдеш на периферію в район, область, село до ветерана, то дорожня карта і дорожня інфраструктура потребує кращих умов. Не завжди швидка допомога виїжджає на виклик до ветерана, а йому потрібно дістатися до медичного закладу для того, щоб отримати кваліфіковану медичну допомогу. Це дуже важливо. Тоді ми зіштовхнулися з ростом рівня кількості ветеранів, які в нас вже є в Україні, і почали думати, як покращити для них цю соціальну інфраструктуру. Сьогодні проект діє дійсно у Вінницькій і Хмельницькій області. Взагалі у нас 5 автомобілів, які ми забезпечили під перевезення ветеранів, осіб з інвалідністю внаслідок бойових дій. 3 автомобілі у нас обладнані пандусами. Сьогодні ми співпрацюємо з цивільними і військовими госпіталями по перевезенню ветеранів. Тісно співпрацюємо з державним протезним підприємством.
В тиждень перевозимо по Вінницькій області близько 50 чоловік. В місяць це 200-250 чоловік разом із Хмельницькою областю.
Тобто я так зрозуміла, що це не, ну, якщо там людині потрібно кудись доїхати, то вона обов'язково через або шпиталь, або, так розумію, протезно-ортопедичне підприємство.
Так.
Тобто це не виклик, ну як, щоб люди не зрозуміли, що це як виклик, ну, таксі.
У нас також є телефон, кол-центр, який у нас працює.
Угу.
До нас можна зателефонувати для того, щоб узгодити якусь індивідуальну поїздку в іншу область або по Україні. Ми досить часто забезпечуємо поїздки до повернення додому або на протезування, наприклад, на Західну Україну. Ми часто їздимо у Львів, ми часто відвозимо на залізничний автовокзал, можемо забрати дружину з військовослужбовцем або з дружиною завести військовослужбовця, посадити його на потяг, допомогти з речима, повернути вже дружину до місця її проживання у Вінниці.
Угу.
Свого роду така ще додаткова послуга, як соціальне таксі по місту. Фактично виконуємо поїздки по дорожній карті: дім, шпиталь, реабілітаційний центр, протезний центр, залізничний центральний автовокзал. Дуже багато поїздок у нас, які ми забезпечуємо по виїзду ветеранів на реабілітаційні заходи.
Телефон кол-центру.
Телефон кол-центру можна дізнатися або написати нам на нашу сторінку в Інстаграм або в Фейсбук. Тобто ми
А сторінка називається...
Bright Ukraine.
Угу.
Bright Ukraine.
Співпраця вашої організації з закордонними організаціями. Ось двічі під час ефіру ви зазначили про те, що ви співпрацюєте з закордонними організаціями. Якою була допомога на початку повномасштабного вторгнення, якою вона зараз є, чи вона зменшується? Ну, кажуть, що Захід втомився від війни в Україні. Як ви відчуваєте по допомозі, чи все-таки закордонні організації, закордонні партнери також активно допомагають, як і на початку повномасштабного вторгнення?
Правду кажуть, тому що дійсно на початку війни і поточний стан рівня, який надходить допомоги гуманітарної в Україну, скоротився на 80-90%. Це точно. Ми співпрацюємо з різними країнами, з різними організаціями. В основному це Прибалтика, Латвія, це Швейцарія, це Німеччина, Польща, Сполучені Штати Америки.
Угу.
Більшість із них станом на сьогодні суттєво скоротили рівень допомоги, який надходить, тому що або вже не можуть, або вже немає сили, ентузіазму. Хоча виключеннями є така країна, як Латвія, їхня громадська організація «Агендум». По сьогоднішній день у них як щонедільно з другого тижня війни щоп'ятниці почали йти конвої з автомобілями з гуманітарною допомогою в Україну, так і вони продовжують працювати по сьогоднішній день.
Тобто, власне, Латвія єдина країна, яка, можна сказати, ну, не скоротила допомогу.
Вони працюють нон-стоп, Ще потужно працюють поляки, ми постійно в гуманітарних наших місіях їх бачимо на дорозі, постійно зустрічаємо там католицькі організації, наприклад, там Карітас постійно в дорозі на трасі є, постійно їхні машини наблюдаємо. Що я вам хочу сказати, що момент співпраці з міжнародними донорськими організаціями являється дуже тонким і важливим, тому що це окрема робота, яку ніхто не бачить. В свою чергу я її проводжу індивідуально, тому що її потрібно вибудовувати, постійно пояснювати людям, щоб вони були інформаційно підковані, яка ситуація на різних ділянках фронту, хто потребує допомоги, хто її потребує більше, хто менше, хто більше, хто менше забезпечений. Крім фотозвітів і відеозвітів, додатково постійно йде робота над тим акцентом, який потребує уваги в різних підрозділах, або якщо це стосується там переміщених осіб.
А ще одна такий бік вашої роботи – це ви підтримуєте вчених. Зокрема, відправляєте їм у різні точки України пакунки з продуктами. Я так розумію, що більше мова йде про деокуповані, напевне, території. Це була ваша ініціатива і чи продовжується це і досі?
Так як я науковець, у 2022 році літом наша громадська організація, ми підписали меморандум про співпрацю з Радою молодих вчених України при Міністерстві освіти і науки, в якому було зазначено, що ми в свою чергу будемо виконувати роль по підтримці переміщених або вчених, які постраждали внаслідок обстрілів і війни в Україні. Так, дійсно, ми пересилали і відправляли новою пошту індивідуально сотні пакунків з продуктами харчування, засобами гігієни, це правда. Далі ми стали офіційним і генеральним партнером всеукраїнського конкурсу «Молодий вчений року». Так, фактично ми були партнером Ради молодих вчених України і Міністерства освіти і науки. Ми провели у 2023 році нагородження за 22 рік у Києві, де зібралася вся наукова спільнота України, найкращі вчені. Також вважаємо цей напрямок дуже важливим, тому що все-таки вчені – це майбутнє нашої України.
Ви передали Вінницькому військовому шпиталю карети швидкої допомоги, цифровий рентгенапарат. Ну, у нас, власне, час ефіру завершується. Я так розумію, що ваша допомога, ну, доволі така, скажімо, потужна. Скільки карет швидкої і саме і ви передали військовому шпиталю?
Різним шпиталям за 2 роки війни, це декілька карет швидкої допомоги.
Це не лише Вінницькому.
Це не лише в Вінницькому, вірно. Декілька карет швидкої допомоги. Рентген-апарат спочатку передали на один шпиталь, але зараз він виконує мобільні функції у швидкій допомозі, тому що здійснюються виїзди на фронт по лікуванню зубів, тому цифрові речі, вони дуже потрібні, якщо це стосується якоїсь мобільності. Так?
На жаль, час нашого ефіру завершиться, 10:56 на годиннику. Маємо закінчувати ефір. Ну і нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був волонтер, науковець Віталій Горбаневич. Нагадаю, що Віталій співзасновник волонтерської громадської організації, вона називається «Світла Україна», і засновник Міжнародного благодійного фонду «Світла Україна». І говорили ми про волонтерську діяльність і фонду, і громадської організації, а саме ряд карет швидкої допомоги було передано Вінницькому шпиталю, також цифровий рентгенапарат і дуже багато також автомобілів, і військовослужбовців допомоги внутрішньо переміщеним особам. Ну і, власне, ось поговорили про волонтерство, яким воно є сьогодні, якою є співпраця з закордонними партнерами. Дуже вам дякую за участь в ефірі.
Взаємно.
І до наступних зустрічей. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.